Помінялися відтінки зображень за змістом. Вчора ще зима ходила стежкою весни, Заблукала у деревах і ходила лісом. Спати хоче, бо втомилась, щоб дивитись сни. Не хотіла працювати, не було азарту. За три місяці не часто розсипала сніг. Зараз вже його не треба, мабуть, вже не варто. Він розтопиться раптово, і вода до ніг. Помінялися за змістом слова, що казали. Нас вели не ті дороги дуже довгий час. Ми свідомо помилялись, ми собі брехали, бо придумали, що потім буде все гаразд. Зачекалися на зміни, сидячи на кріслі. У зачинені домівки іншим не зайти. Ми втомилися шукати своє справжнє місце. Треба рухатись, блукати, щоб себе знайти.